Гостем Юрій Гудименко, молодший сержант Зе Се У, командир саперного відділення, екс-лідер Демсокири до нас долучається. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава.
А так, ну стосовно цього снарядного голоду, наскільки дійсно зараз ми можемо говорити, що він у ворога є? Ну так, я розумію, що ми бачимо очевидні речі, наприклад, вони вже не застосовують як влітку тактику вогневого валу на Сході. А натомість, тут, наскільки це теж важливі аспекти, чи от може тут бути цей снарядний дефіцит і зіграти як фактор в тому, що відбувається?
Звичайно, снарядний голод у них є. Він, на жаль, є також у нас. Ми зараз, ну, якщо дивитися на речі реально, да, не, не через рожеві окуляри, то зараз обидві сторони стикаються з нестачею снарядів, тому що фактично жодна з країн не була готова до довгого конфлікту з використанням такої кількості боєприпасів. І проблема полягає у росіян в тому, що їм, ну, нема звідки ці снаряди більше брати, фактично, а ми зараз будемо спиратися на економіку наших союзників, на їхню підтримку і на їхні заводи з виготовлення снарядів, тому що ми потихеньку переходимо на інші калібри вже натівські, і, відповідно, будемо сподіватися на те, що якомога швидше будуть розгорнуті у достатній кількості лінії з виробництва цих снарядів у Європі та Сполучених Штатах, тому що зараз, знову ж таки, навіть світ був не готовий до такої, до такої кількості використання снарядів, і немає можливості зараз ні в кого в світі постачати снаряди і виготовляти їх в такій кількості, в якій потрібно для такої інтенсивності конфлікту.
Угу. А, так, натомість тут теж щодо цих вагнерів вже достатньо цікава інформація з'явилася. Російська служба бі бі сі повідомляє про те, що на Росії влада, уряд, я так розумію, пропонує розширити склад міротворців, але не каже, хто тоді, хто туди буде попадати. І от вже кажуть про те, що експерти про те, що це може бути спроба легалізувати участь у миротворчих операціях срочників або а, цих строковиків, або якихось а, замаскованих під Че Ве Ка добровольців. От тут що може бути? У них зараз можуть бути якісь а, спроби зараз, я не знаю, покреативити, аби якось покращити а, ситуацію з особовим складом, бо я бачу, що це для рашистів основний ресурс взагалі на фронті.
Вони, вони, ну, дивіться, рано чи пізно їм доведеться зробити все. Їм доведеться кидати на фронт всіх срочників, їм доведеться стягувати погранців з усіх кордонів, да, залишати там лише мінімальну кількість військ. Їм доведеться, і вони вже це роблять, стягувати техніку з інших кордонів, з кордону, в тому числі з Китаєм. Їм доведеться це робити, тому що в них немає вибору. Тут питання просто, коли це, це відбудеться, тому що коли не вистачає снарядів, коли не вистачає ракет, Коли не вистачає техніки, їм, ну, в них немає іншого вибору, іншого ресурсу, окрім, же, окрім як живої сили. І вони будуть її шукати всюди, де зможуть.
Угу. А, так, і, а от цей розкол, як його кажуть, вони вже почали здогадуватися, кажуть, це на руку українцям грає, ну, звичайно, що грає, сваріться як найбільше там у Кремлі, це дуже для нас добре. Натомість, чим це може закінчитися дійсно? Вони там будуть якусь спільну мову шукати, чи буде цей розкол і далі і далі поглиблюватися, і зрештою це також призведе до якихось для нас непоганих процесів.
Дивіться, це, це ж все вже пройдено у чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках. Були тоді польові командири Д Н Р, Л Н Р, якщо пам'ятаєте, і також вони жалілися на цей снарядний голод, і також їм МО не давали всього цього. І потім значна кількість цих командирів, які висловлювали публічно свою незгоду з Міністерством оборони Російської Федерації, з деяких найчастіше яскравих причин почали гинути один за одним. Ну, мабуть, для того, щоб у Росії було більше можливостей там пам'ятники їм ставити. Да? І тут буде така ж сама ситуація. В цей раз, в цей раз, скоріш за все, домовляться. Наступного разу ще раз домовляться. На третій, там, умовно, четвертий там, або якийсь раз е- домовлятися вже не будуть або не зможуть. І, відповідно, почнуться, почну, почнеться така череда увічий. Да? Почнуть гинути люди з оточення Пригожина, можливо, сам Пригожин. Да? Тобто буде вже такий самий конфлікт, як був з умовним там Моторолою там, і всіми іншими. В кращому випадку Пригожин буде, як той самий Гіркін Стрілков, ставати популярним блогером і писати якісь нудні пости у Телеграм про те, як спецоперація повністю провалилась.
Угу. А, Так, така їхня доля, і ми бачимо, що у них так, така є криза жанру, і вони зараз розгублені, вони не розуміють, що робити, але роблять те, що можуть, закидують гарматним м'ясом наші позиції і розповідають про якісь там побєди на своїх стадіонах.
Така доля.
А, до речі, так, на стадіоні там у них був шабаш, навколо Маріуполя вони його якось вибудовували, але а, тут теж така халепа для них зранку сталася. Бавовна розквітла достатньо широко в Маріуполі вчора, і зараз теж повідомляє Маріупольська міська рада у телеграм-каналі про те, що в окупованому Маріуполі в районі медкомбінату Ілліча знову пролунали вибухи двадцять третього лютого. Повідомляють зараз про три, висока ймовірність влучання по ворогу, адже небо чисте, немає слідів роботи П П О окупантів, і після вибухів російські окупанти підняли у повітря літаки.
Ось така інформація із тимчасово окупованого Маріуполя. Ну, я так розумію, що зараз Маріуполь – це для них такий хаб. Вони цим сухопутним коридором до Криму там перекидують людей, техніку, через Маріуполь це все відбувається. От щодо а, цих, а, цього врожаю бавовни, який там стається зараз, от, як це може вплинути взагалі на ситуацію в окупованому, в окупованому місті і а, взагалі на їхню логістику, на подальший розвиток подій?
Маріуполь для них надзвичайно важливий. Це фактично єдине місто з окупованих, яке вони намагаються перетворити на вітрину. Тобто вони ним хизуються, вони там демонстративно проводять якісь програми, намагаються е- замість знесених їми ж домівок там построїти якісь нові, побудувати. І для них це ще й дуже морально важко зараз буде, коли бавовна там почне розквітати, тому що вони вважали, що Маріуполь недосяжний для будь-якої нашої зброї. І, відповідно, логістику їм, ну, перебудовувати вже нема куди, тому що Маріуполь, він вже стоїть на берегу моря, і, ну, як там можна перебудувати логістику? Будь-яка перебудова логістики в обхід Маріуполя – це фактично рухати логістику ще ближче до наших сил. Тобто, відповідно, у них навіть вибору немає ніякого. Маріуполь в даному випадку – це невід'ємна частина їхнього сухопутного коридору. Тож вони будуть намагатися зрозуміти, що це відбулося. Я, звичайно, ну, так як офіційної інформації про ці вибухи в Маріуполі немає, я, звичайно, впевнений, що це все наслідки шкідливої звички, паління особового складу Російської Федерації у непристосованих для цього місцях, і вам пропоную так само вважати.
Угу. Ну так, тим більше металургійний комбінат – це якраз місце із підвищеною небезпекою для паління, тому тут цілком зрозуміло, чому це все могло статися. А, і також щодо інших хотілося б тем поговорити, зокрема про те, що господар Кремля підтримав ідею зміцнення оборони кордонів Криму. Про це заявив журналістам голова окупаційної влади півострова Сергій Аксьонов. Гауляйтер Криму зазначив, що якщо фортифікаційні споруди не знадобляться, їм вигадають інші призначення. Якщо не знадобиться, те й гаразд, потім проводитимемо екскурсії. Хай краще зараз буде так. Це моя ініціатива, дякую президенту, він підтримав, зауважив Аксьонов. Тобто, що відбувається? Фактично зараз а, якусь а, імітацію діяльності а, на, на території тимчасово окупованого Криму проводять а, ці гауляйтери, чи там все ж таки можна говорити про те, що теж готуються до чогось достатньо серйозно рашисти?
Ні, вони абсолютно точно готуються. Це абсолютно точно. Питання тільки в тому, що е, тут же потрібно розуміти російську психологію. Е, російська психологія полягає в тому, що е, вся російська оборона, як така, вже багато років і навіть сторіч, вона, ну, нерозривно пов'язана з корупцією. Да? Тому е, чим насправді керувався Аксьонов, коли пропонував такий проєкт, бажанням е, вкрасти гроші на цьому будівництві, чи дійсно настільки сильно переживає за свою безпеку, тут ще окреме питання. Але те, що вони будуть робити, вони вже давно роблять укріплення, вони продовжать їх робити. Е, з того, що я бачив, це виглядало, е, ну, скажімо так, ну, це може стати проблемою, але це не виглядало критично серйозно. Хоча в будь-якому випадку Крим дуже легко обороняти і нам буде дуже важко заходити туди. Але я думаю, що вони продовжать щось там будувати е- з дико завищеними цінами, Аксьонов буде на цьому, звичайно, заробляти, е- але врешті-решт вони там якісь там окопи, траншеї, там, вони там в ітогі побудують. Чи воно їм допоможе? Ні, воно їм не допоможе. І не могло допомогти.
Ну так, це для власного, мабуть, заспокоєння їм буде, хоча ми вже бачимо, що сім'ї свої про всяк випадок колаборанти звідти евакуюють по поки що цілому Кримському мосту, ну відносно цілому. А до речі, на такій інформаційній, на інформаційному фронті також у Криму йде робота. Українські хакери привчають росіян до нових реалій життя. Ефір радіостанції «Супутник в Криму» та «Віра» зламаний у низці кримських регіонів. Замість редакційних програм там передавалося записане звернення до патріотів України від імені голови військової розвідки України Кирила Буданова. Про це повідомили у РІА Новості у редакції А «Спутник Криму». А днями відразу у кількох містах на Росії по радіо передавали сигнал «Воздушна тривога», повідомили про загрозу ракетного удару та закликали піти в укриття. Подібні повідомлення пролунали у ефірі радіостанції у П'ятигорську, Тюмені, Воронежі, Казані, Ніжнім Новгороді та Магнітогорську. Влада Воронезької області спростувала факт тривоги, повідомила, що стався злам, за яким нібито стоять посіпаки київського режиму. Згодом російське ем ен ес підтвердило хакерську атаку на сервери радіостанції. От, пане Юрію, ось такий вплив на свідомість, наскільки він може бути ефективним?
Нехай звикають. Ну, слухайте, це ж частина психологічної війни.
Психологічна війна і стабільність населення максимально е, впливає на боєздатність, в тому числі цієї армії. Нехай звикають, е, нехай бояться, нехай думають про те, що буде, коли ми прийдемо. Нехай переїжджають кудись, нехай ховаються від мобілізації, все правильно, потрібно їх психологічно чавити, тому що, по-перше, вони нічого більше не заслуговують, по-друге, це корисно для всіх нас, тому що це впливає на обороноздатність і здатність е, атакувати для Російської Федерації. Тому частіше б так. Це було прикольно.
А отак, до речі, от якщо взяти Крим, то після отієї бавовни, яка там достатньо регулярною вже є, після оцих побудови цих споруд оборонних, які теж, я так розумію, всі прекрасно бачать, а звернення а, голови української розвідки, воно а, як може на ці обставини лягти? От, чи можуть вони дійсно якось панікувати, почати ті росіяни, особливо ті, хто там понаїхали, ще не поїхали звідти до себе додому?
А вони, вони вже давно панікують. Е, ну, є ж, ну, є, є ж логіка, да? Як можна перевірити умовно рівень е, довіри до чогось чи рівень паніки в населення. Да? Тобто є там прямі е, можливості контактувати, це там провести умовно соцопитування чи фокус-групу, а є непрямі. І, наприклад, ціна на нерухомість у Криму почала падати ще після там, умовно, першого, першого розквіту бавовни, да, і продовжує падати, і вона на максимально низькому рівні. Це раз, да, те, що потрібно знати. Два, те, що цікаво було б знати, це те, що вже почали в кримських соцмережах, там, на форумах, там місцеві мешканці скаржитись на те, що там, зокрема у Гурзуфі, про те, що якби, як же так, до кінця лютого зазвичай у нас вже все було здано на все літо, все, всі там наші бази відпочинку були там розписані, всі клієнти вже забронювали всі місця на рік вперед, а тепер жодного замовлення, ніхто не хоче до нас їхати, як ми будемо жити і так далі і тому подібне. Це ще раз таки, ну, ну про що це може говорити, окрім як про те, що е, навіть самі росіяни не хочуть їхати до Криму, тому що вони побоюються не тільки прильотів, а побоюються там опинитися в той самий момент, коли туди буде заходити е, українська армія. Вони бояться.
Угу. А, так, а от е, ті всі повідомлення також про повітряну тривогу, про загрозу ракетного удару, чи вони можуть стати реальністю на Росії?
В якому сенсі можуть?
Ну,
Вони абсолютно точно стануть цією реальністю.
стане.
Питання в тому, коли, ну, коли це буде необхідно. Да? Тобто я абсолютно точно розумію, що е, Ну, дивіться, ну знову ж таки, да, тобто ми всі хочемо, щоб Україна повернулася в кордони дев'яносто першого року. Але ми розуміємо, що якщо навіть завтра, там, у цій же годині, да, російська армія кудись зникне і залишиться тільки зе ес у, і зе ес у виходить на кордони дев'яносто першого року, то це не означає припинення війни. Тому що ракети по нам летять не з, ну, чи найчастіше не з території України, да, вони летять з Каспійського моря. І для того, щоб вони не летіли, війна, війна має продовжуватись далі, ми маємо в ній перемогти. Перемогти розгромом Російської Федерації. Для цього потрібно здійснювати буде, скоріше за все, ураження наявної живої сили супротивника на територіях Російської Федерації. Тобто, чи буде це? Я думаю, що буде. І, відповідно, загроза ракетного удару для них більш ніж реальна. Ну, тому що вони самі по собі не припинять нас атакувати, навіть коли ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року. Е, потрібно буде їх розгромити і знищити їхню волю до продовження боротьби. Це, ну, це нічого нового. Да? Тобто нам потрібна перемога, а перемога досягається тим, що воля супротивника і його можливості вести надалі війну, ну, вичерпані. Їх потрібно буде вичорпувати.